Нині ви самі розумієте, проблема дяків — це є номер один. Так. Ну, хотів би звернути увагу, особливо це вже актуально на нинішні події, то, що ми говорили, активізувати волонтерську діяльність на парафії, надавати посильну допомогу учасникам АТО та родинам загиблих воїнів. Це і наша загальна біда. Ви ж бачите, деякі тепер люди вже помаленьку, ну, вичерпуються ті фінансові, кажуть, можливості давати, давай, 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 так. Але оці, якщо парафія, ну, кажу, виконала свій християнський обов'язок, як кажуть, ну, на жаль, звичайно, кажуть, є заповідь, коли здає ліва рука, нехай не знає правиця, і святий Миколай є прикладом цьому, але хоч не хоч, ми живемо в державі, і до нас приходить з Білого дому. Що ваша єпархія зробила? Яку волонтерську роботу робить і що вона, як кажуть, допомагає на Сході? Чесно, знаєте, ну, в загальному я знаю, і може більше ми робимо, чим другі, розумієте. Там дадуть аптечку, але фотографуються, показують то все. Нас і БТР давали, амфібію давали, але приходив чоловік, сказав: "Владико, я не хочу, щоб ніхто не знав. Дайте священника, нехай посвятить, і каже, нехай їде, каже, бо я свій час, кажу, ну, як мисливець, моє хобі, кажу, я купив на півдарма, але вижу, біда, каже, не їде туди, отак.
Ну, а що би ніхто не знав?
Ну, не хоче людина, розумієте, кажу, жертводавець, він собі, кажу, так пом'янув і все. От.
Приємне хоче.
Є різні люди, розумієте, але в той час, коли продукти зібрали, коли я знаю, що парафія, тут нема отця Івана Кошки, знаєте, він приніс мені, ну, кладка там в нього виходить 3 тисячі з чимось. Зібрали вони 17 тисяч. І слава Богу, дай Боже, 170 тисяч. Але він приносить, розумієте, справку з сільської ради, що так і так, посвідчено, що парафія, значить, зібрала продукти і пожертву в сумі такі і такі. Все, і я вже маю доказ, розумієте. І ми з вами постановляли, як кожен деканат, якщо, ну, декан, щоб він давав, яка відповідав за волонтерську роботу. І в більші деканати ми маємо священники. От отець Василь Смушак, це ті, тлумачі, розумієте, працює, хлопака має якісь буси, розумієте, збирає ті священників і так далі. Ми нагороджуємо медалями, грамотами таких, як кажуть, активних волонтерів. А якщо чесно кажучи, от ми з тих ваших деканатів ми не маємо ніяких. Хоча я знаю, що ви допомагаєте. І збираєте гроші, і служите панахиди, і буде, яка сумні, яка похорони у вас. Але це ми читаємо через газету і так далі. Ну чому наша неактивність, знаєте? Тут багато розуму не треба, щоб єпископ був.
Ну, Долинський деканат давав. Ми давали. Давали.
Ну хто вас відповідає? Отець Михайло чи хто?
Ми привозили справки, давали до бухгалтерії.
Бухгалтери давали, так?
Так.
Ну, треба перевірити, так.
Допомагали і давали поміч Айдару там і так далі. А то.
Отець Іван, знаю, дають.
Ну, але як не хочуть, кажуть, ви самі говорите. Він не хоче, він дає, але не хоче, не кажіть нікому. Ну і робив.
Я так їм і говорю, не для слави, ну, але нікуди не приходить нам і кажуть лист, дати звіт
Ну ясно, правильно.
допомоги єпархії, Івано-Франківської єпархії. І що я скажу так?
Бо там в соціальній мережі говорять, а Філарет дав там ще друге, третє, ще.
Правильно.
А таки файно, що церква дала. О.
У неділю ви бачили, там, як владика Львів зібрав 26 тонн зібрали, поїхали священники, от.
Ну. Бачу.
Але місцем показали і все отак.
Ну, так якби Філарета би показали цілу серію там бабусю Францатову.
Отець Степан, я ж кажу, дає аптечку і фотографують, і показують, що яку він велику допомогу дав.
Ну.
Отак.
Так.
Отець Володимир, ви задовго це задавили.
Вже даю.
Я перепрошую.
Давай ймо, так.
Простіть, звісно.